За чиєю ініціативою це таке придумав? Хто це таке взагалі ввів? Клименко, те, що.
Такий ввів, я не знаю, ну Павліченко це громадська організація.
Так а що тут громадська організація робить?
Так ви ж запрошуєте, блядь,
Хто вас запрошує? Тут уже закрита зона, туди.
У мене
Що за паніка? В чому вопрос?
Жен, дивіться.
Тут таке секретне, чи що?
Звісно, це дуже режимний об'єкт. Нічого я не буду доставати.
О, нова поліція, да, новий участок, а мусора старі оставались.
Так, Шпак Сергій Іванович.
Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Куди привів?
Зайвий Руки вбери від мене.
Будь ласка, ви. Я зараз до вас застосую силу.
Да.
На виход.
Посвідчення ваше.
На виход. Ви в райвідділі.
Руки убери.
Зона вашого комфорту там знаходиться.
Зона, за тобою плаче зона. Клешні свої не притягуй до громадян, запам'ятай.
Я до вас не
Да ты урод, настоящий ублюдок.
Друзі, всім салют. А зараз покажу вам другу частину цього марлезонського балету, який відбувся в місті Бородянка, безпосередньо в відділку.